Що ж, сьогодні пропоную розпочати з Сватівського напрямку, огляд карти бойових дій. Якщо ми говоримо про Сватівський напрямок, то ми можемо побачити для самого початку те, що відбувається не безпосередньо біля Сватового, тобто на захід від цього міста, там, де проходить ось ця траса важлива. І тут от аналітики Deep State, вони зробили уточнення по всій лінії, скажімо так, на території Луганщини. Ми можемо побачити, як змінилось. Тобто, в першу чергу, оновлені дані з приводу Кислівки і з приводу ось тих населених пунктів, які межують з Першотравневим, Орлянкою і Ягідним. Ми бачимо, що станом на сьогодні от вирівнялася ось ця територія, і це не говорить не про те, що українські воїни взяли цю територію, вони її взяли раніше, це означає, що оновилась карта. Так, ми бачимо, що сіра зона, ось так звана, вона взагалі мінімізувалася на карті бойових дій, і практично зараз наша зеленим кольором позначена територія, вона от одразу межує уже з окупованою територією. Разом з тим, бачимо також ситуацію, що російські військові накопичили досить немало резервів на Луганщині, безпосередньо на Сватівському напрямку, і намагаються росіяни тиснути в районі Площанки. Так, ось цей населений пункт. Тут росіяни намагаються в бік Макіївки. Макіївок багато. Це Макіївка конкретно, яка стосується ось цього напрямку Сватівського. Тут росіяни, вони навіть відтіснили, ну от практично на, можливо, там пару сотень метрів в сірій зоні українських військових, але це такі тактичні невеликі зміни, які не впливають особливо на оперативний рівень. Якщо ж ми говоримо загалом про Луганську область, то досі ініціатива залишається за Збройними силами України. І в районі Кремінної українські військові також мають успіхи. Знову ж таки, ми посилаємось на слова пана Гайдая, очільника Луганської ОВА. Разом з тим ми розуміємо, що не так просто деокупувати Кремінну, тому що тут, по-перше, є чималі резерви російських військ. Ну, а по-друге, тут теж така непроста досить територія, вона комбінована географічно. Тут є і лісиста місцевість, я нагадаю, на південь від Кремінної особливо. Тут є і така територія, яка легко прострілюється. Я нагадаю, що ось ця так звані зеленки чи посадки, їх практично як таких не існує. По-перше, зеленки не існує, як то кажуть в народі, тому що зараз зимова пора і, звісно, що неможливо там заховатись нормально. А по-друге, навіть ті лісопосадки, які існували в цих районах бойових дій раніше, артилерія практично і уламки дуже часто знищила просто ці дерева, і через це дуже важко десь сховатися в цій місцевості. От саме тому не просто, звісно, штурмувати Кремінну, однак наші військові крок за кроком наближаються до цього міста. І, очевидно, з такими темпами, якщо не буде якихось інших кардинальних змін, то деокупація Кремінної – це лише питання часу.
Ну і також ми розуміємо, що, знову ж таки, на цій карті ми бачимо лише ту інформацію, яка публічно підтверджена, яка ж станом на сьогодні ситуація з Кремінною ми достеменно не знаємо. Однак ми також розуміємо, що росіяни для себе теж усвідомлюють чітко, що коли вони втратять Кремінну, для них це буде великою проблемою, адже після деокупації Кремінної українські збройні сили можуть піти на Рубіжне і навіть спробують форсувати річку Сіверський Донецьк із потім деокупацією Лисичанська. Ну і також можуть, звісно, спробувати піти на Сєвєродонецьк, хоча там ситуація складніша, адже тут дійсно річка відділяє Сіверський Донецьк і там буде непросто. Разом з тим ми нагадуємо, що не припиняють росіяни також і проводити штурмові дії в напрямку Білогорівки. Так, це, нагадаю, населений пункт, який став перший з деокупованих населених пунктів Луганщини після того, як Україна повністю втратила Луганську область, почала деокуповувати, почала контрнаступальні дії проводити, і Білогорівка була першим ось цим селом. Білогорівка дуже важлива, тут є висоти, це всі чудово розуміють. Ну і росіяни також намагаються вже кілька тижнів поспіль бодай якусь частинку Білогорівки відбити. Поки що в них нічого особливо не виходить. Ну і спускаємося південніше. Звісно, тут ситуація вкрай важка. Всі чудово розуміють, про що я говорю. Це Соледар. Вночі дуже було і в ніч на сьогодні було дуже багато інформації з приводу Соледара, з приводу того, що, мовляв, взагалі є нібито якийсь наказ залишити Соледар повністю, щоб не залишити наших військових в можливому оперативному оточенні на окремих ділянках Соледару. Однак ця інформація поки що не підтверджена і будемо чекати офіційної аналітичної інформації, зокрема з Генштабу. Будемо також говорити з нашими сьогодні військовими експертами. Будемо сьогодні говорити також з Дмитром Снєгирьовим з приводу цієї інформації, як він оцінює її. Ну і я нагадаю, що Соледар, попри те, що тут росіяни кинули основні свої штурмові підрозділи, зокрема ось це найбільш боєздатне ядро ПВК Вагнера, наші воїни, вони дуже мужньо обороняються в Соледарі. І я нагадаю, що наші воїни готові тримати рубежі в Соледарі, але все буде залежати від того, як Генеральний штаб оцінює оперативну ситуацію і чи є необхідність величезними засобами, силами і, на жаль, втратами тримати ці рубежі. Можливо, є доцільність, можливо, немає. Можливо, є доцільність відійти на другу лінію і зайняти вигідні більш рубежі. Але разом з тим ми не будемо брати на себе роль Генштабу і робити такі висновки, дочекаємось офіційної інформації.
Разом з тим, ми також бачили і відео Юрія Бутусова, який в себе на YouTube-каналі регулярно публікує зараз відео з Соледару і з Бахмутського напрямку. І за його інформацією, українські воїни досі мають і бажання, і сили, і засоби, і волю для того, щоб перебувати в Соледарі, відбивати штурми. Однак ми, навіть якщо просто подивимось географічно, що Соледар, він зараз з трьох сторін практично оточений російськими військами. Звісно, не йдеться про якесь оперативне оточення чи повне оточення, але коли перехресний вогонь відбувається по наших позиціях, звісно, це дуже ускладнює роботу наших військових, це чудово всі розуміють. Плюс до того, російська артилерія, вона нещадно знищує усі капітальні споруди в Соледарі, і може настати певний момент, коли нашим військовим не буде особливо де укритися від артобстрілів, а разом з тим окопуватися в землі, в місті, зрозуміло, що це не варіант, потрібно шукати ті капітальні споруди, які є готовими укриттями, але російські військові при цьому теж це все чудово розуміють, і тому артилерією знищують ці капітальні споруди. Ну і також ми розуміємо, що Соледар є таким містом-фортецею на рівні з Бахмутом, і саме через те, що російські військові наприкінці грудня минулого року так і не змогли захопити Бахмут, не змогли зайти в центр Бахмута, попри їхні фейки, вкиди, що вони нібито вже в центрі. І через те, що вони не змогли цього зробити, вони пішли по флангах активно. Зрозуміло, що південніше Бахмута вони пішли і північніше Бахмута вони пішли безпосередньо захопивши Підгородне. Ми бачимо, ось якщо оновити з 9 на 10 число, ось яка ситуація станом на сьогодні. Підгородне, на жаль, захоплене зараз російськими військами. І бачимо, що Соледар, ось така ситуація станом на ніч, згідно з даними Deep State. І бачимо, що тут ситуація вкрай складна. Ну і також з приводу Бахмута, тут росіяни південніше цього міста фортеці намагаються пройти. Це район Андріївки, Кліщіївки. Ось ми бачимо приблизний напрям, куди зараз свої штурмові групи спрямували російські командувачі. Ми бачимо, що це, в принципі, очевидно всім, це траса, яка з'єднує Бахмут і Костянтинівку. Ось ця така випуклість, яка з'явилася, ось ми бачимо в центрі екрану. Якщо росіяни зможуть підійти до траси, яка з'єднує Бахмут і Костянтинівку, це загрожує великими проблемами для українських військових. Сподіваюся, що всі наші військові і наше командування чудово і розуміють, і мають сили і засоби для того, щоб стримати російських окупантів в цьому напрямку. І траса Бахмут-Костянтинівка не буде перерізана і не буде під щільним вогневим контролем російських військ. На цьому в мене все. З приводу Соледару будемо стежити за офіційною інформацією, поки не робимо передчасних висновків і також стежимо за інформацією авторитетних джерел. На цьому все. Пишіть під YouTube-трансляцію свої коментарі, побажання, будемо читати, реагувати.